Ми ж зараз з вами перемістимося якраз до Анастасії Халецької, нашої журналістки, яка у середмісті столиці, і вона готова безпосередньо якраз розповісти, яка інформація є її станом на зараз. Наскільки знаю, вона перебуває безпосередньо в Солом'янському районі, де було влучання в багатоповерхівку. Настю, тобі слово.
Вітаю ще раз, колеги. Так, дійсно, ми досі знаходимося у Солом'янському районі. Я прошу оператора показати, що саме відбувається тут. Ми можемо бачити, що досі триває рятувальна операція, намагаються загасити пожежу рятувальники, тому що досі йде дим, досі не ліквідували це все загоряння. І я також можу сказати про те, що продовжують деблокувати людей звідти, тому що спершу ми вже маємо інформацію від мера Віталія Кличка. Він написав про те, що 117 аж мешканців будинку вивели з нього. Тобто ви уявіть, що в перші хвилини ми, до речі, ще поспілкувалися з правоохоронцями, і вони нам розказали про те, що в перші хвилини саме після того, як відбувся цей приліт, одразу намагалися найшвидше всіх вивести людей з цього будинку, тому що дуже багато, дуже багато під'їздів тут, і все ж таки це 10-поверхівка, тому людей було дуже багато і намагалися якнайшвидше всіх вивести. Також правоохоронці нам сказали, що зараз всі ці люди, вони знаходяться або в укритті, або їх забрала швидка, або все ж таки вони поїхали до своїх друзів та родичів, тому що тут знаходитися все ж таки небезпечно. І от з приводу людей, я також прошу оператора показати трошки людей, які тут знаходяться навколо. Ну, тут більше правоохоронці, але якщо подивитися от далі, то там дійсно дуже багато людей стоїть, і деякі з цих людей – це все ж таки ті, хто постраждали безпосередньо від цієї всієї атаки, тому що на наших очах просто виводили людей, і ми бачили, що жінка навіть от вийшла, її рятувальники виводили, вона просто у капцях, в сукні, в тонкій, вона вийшла з цього будинку, її вивели. Також ми бачили, що тут бабуся була на милицях, яку теж так само вивели правоохоронці. І я так думаю, що вона послідувала далі в укриття, якщо вона не ушкоджена. На жаль, я не можу зараз саме поспілкуватися з людьми, тому що ми знаходимося в цьому місці, де все ж таки людей намагаються відвести звідси, тому що тут переважно правоохоронці, медики працюють. Але я думаю, що під час наступного включення ми обов'язково з ними поспілкуємося, тому що, на жаль, тут зараз біля мене нікого немає.